Риба смажиться тут, а тут клює. Семен Семенович, хоч і не на свою удочку. Купити ковбаси, хліба. Кльов не перестає. Ну що, Свята, будемо собиратися?
Давай ще трошки половимо, у мене клює.
А ти тормозок брала?
Ні, ти казав, мене надовго.
Семен Семенович. Ну і що будемо робити? Що робити в такому випадку? Із тормозка у нас один чай. Хоча є варіанти. По-перше, можна зібратись поїхати додому. Ну або доїхати до ближайшої крамниці, купити ковбаси, хліба і вирішити питання. Ну ще варіант. Можна пройтись по березі. Рибаки добрі люди, куском хліба поділяться. Але ми зробимо дещо інше. У нас є свіжа риба, і ми посмажимо її на углях. А тут клює, а тут клює.
Я не пам'ятаю, чому на холості на цю удочку. Друга підряд холоста. Гачки нові. Ти ж бачив покльовку?
Та бачив, аж оттуда. Ну що ти, почистиш пару карасиків нам?
Ой, у мене ж часу нема, я ловлю.
Яких візьмемо, крупних чи середніх? Ось я вже бачу.
Мабуть, там нічого.
А ще відріє. Ну, подивимося. Все, два таких гарненьких. Сіль, перець завжди є в машині. Зараз зварганим собі обід. Давай я витягну, та руки грязні. Клює у Світи тут. Може я рибу сьогодні витягну. Хоч і не на свою удочку. Да. Щось є. Ось це я щось піймав.
А так легесенько клював.
Да. Карасик. Ось такі дрібні гачечки. І клює.
Зараз, зараз.
Висло тут не рухається, мабуть. Нема вже нічого. Нема вже нічого. Що, зараз насадимо, закинемо. Ось карасики наші готові. Зараз додамо сіль, перчик. Сіль, перчик. І піде. Трошки їх так обмажемо. Перемішаємо. Хай трошки полежать, замаринуються. А поки розведемо огонь. Дров досить, а це буде кочерга така. Що, ще тянеш? Ого. Крупнячок. Вже, вже смішно. Все, мої удочки і твої. Да, буває таке. Що, друзі, рибка просолилась. Тепер беремо шампурик. Отак і через горло протикаємо насквозь. Так. Один є. Один трохи більший, один трохи менший.
Ось підготували наш шашлик. Зараз прогорять дрова, будемо смажити. Звичайно, коли ви готуєтесь до жарки карася, треба брати з собою якісь спеції, олійки б непогано. Ну, в нашому випадку соль, перчик і досить. Так, жарок наш доходить. Оце взяв каміння таке. Зробимо такий імпровізований мангальчик. Якраз під розмір шампура. Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. <laughs> Кльов не перестає.
За себе і за тебе.
А?
Я за себе і за тебе.
Ну, як правильно же кажу, за, за мене і за себе. І за того хлопця. На камнях не дуже зручно. Як ви всі знаєте, рибу довго смажити не треба. Бачите, вже підрумянилась. Треба, щоб приблизно така вся була. Риба смажиться тут, а тут клює. Ну що, клює чи ні? А тут клює. Ага. Я, мабуть, цю зачепив. Ага. Там смажиться, а тут клює.
Я тебе вітаю.
<laughs> Дякую. На черв'ячка. Ну, ладно, потім перезакинемо. Главное, рибу не прозівати, не спалити.
Підсаком брала? Ну да, це такий крупненький,
Золотистий, бачите?
жовтий, саксаганський.
Ага.
Такої ще спинки їм просмажимо. Висить, висить. Ви бачили? Поки там траля-ля. А тут. Що? Довго. Поки я там траля-ля, а тут висить. Іди сюди. Приг, скок. Ну ось, друзі, і все. Звичайно, це була постанова для того, щоб якось вас розважити в нашу нелегку тяжку годину. Ну а рибалка, риба, карасі, все це справжнє. Світлана нащупала сьогодні якесь карасяче логово і тягає, і тягає туди рибу. Відвела сьогодні душу за всі рибалки. Ну а я, а я радий за неї. Ну, а карасики ми, звичайно, спробуємо, я вам розкажу, які вони на смак. Я думаю, тепер будемо частіше на рибалки робити таке блюдо. Все, друзі, до побачення, до наступних відосиків. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі!